Обожнюю інколи майструвати щось своїми руками. Сьогодні зробила декоративний віночок. Ножиці, степлер, сікатор. Пішли в хід сухі квіти, які зберігались в мене на балконі. Я якраз перебирала його і зробила ось таке диво. Віночок із сухоцвітів. Ним можна прикрасити інтер'єр, обідній стіл, всередину поставити якусь вазу, і теж буде гарно. Використати як рамочку для фотографії, для годинника. Мій віночок прикрашатиме вхідні двері. В приміщенні його залишити, на жаль, не можу, тому що моя Аська дуже любить все сухе і моментально починає це їсти. Віночок на місці. Від сьогодні буде ще один привід для радості, коли повертаєшся додому.